Олігархи з попередніх поколінь відійшли, Ігор Коломойський у тюрмі, а нові персоналії з'явилися на арені і захоплюють контроль над цілими сферами української економіки. Так виходить?
Потрібно наголосити, що, зокрема, більшість джерел, опитаних «Українською правдою», коли ми готували цей матеріал «Міндічгейт», знак питання, стверджують про те, що встановлення Міндіча стало можливим завдяки повномасштабному вторгненню країни, коли більшість якихось закупівель, діяльності державних підприємств і загалом контактів влади з бізнесом стали засекреченими, непублічними з об'єктивних причин, тому що повномасштабне вторгнення країни. І, зокрема, урядовий квартал закрито. І так як ми колись в двадцять першому, в двадцятому і двадцять першому році знімали контакти пана Міндіча з Офісом президента, коли він тричі на тиждень туди приїжджав, або як президент святкував в двадцять першому році свій день народження в квартирі пана Міндіча, де от в цьому році було знайдено прослуховуючі пристрої. Вже немає такого можливості, зокрема у суспільства або у журналістів, контролювати діяльність влади, а влада, власне, не менш підзвітна. І тому, якщо говорити про деолігархізацію, ви знаєте, я пригадую, за декілька днів до вторгнення я давав коментар французькому виданню, не пам'ятаю, це був Ле Монд чи Ле Фігаро, і вони мене запитали про цей закон. І тоді я їм відповів, кажу, дивіться, питання ось в чому. Чи дійсно влада хоче перемогти олігархів, чи вона хоче перемогти конкретні прізвища, наприклад, найбільш медійні. Якщо вона хоче перемогти олігархів, то має бути зруйнована система, за якою ці олігархи стали можливими. Там, де акумулюється вплив медійний, політичний, чи якщо людина отримає політичний вплив, вона одразу отримає вплив на якісь сфери держави і так далі. Якщо це буде зруйновано, то так, це дійсно деолігархізація. Тобто, якщо будуть переможені олігархи, на їх місце не прийдуть нові, які, знаєте, обличчя, прізвища і так далі, які скористаються своїм політичним впливом, ще якимось. І насправді маємо констатувати, що так, Коломойський в СІЗО, багато втратив Ахметов, зокрема через повномасштабне вторгнення, а не через боротьбу проти нього влади. Не все добре у Пінчука, не все, наскільки мені відомо, добре у пана Веревського, який близький до Офісу президента. І, власне, найбільш хороша ситуація, з того, що ми розуміємо, у Тимура Міндіча, який колись був помічником Коломойського і тримав якісь його медійні активи, як стверджують наші джерела в бізнесових колах, був другом президента і товаришем, він міг з ним там відпочивати, проводити якісь вихідні, а зараз став людиною, яка просто останній рік, з ким би ми не спілкувались, всюди лунає це прізвище Міндіч, Міндіч. І це насправді в якийсь момент ми почали розуміти, що прізвище Міндіча почало лунати частіше, ніж навіть прізвище Андрія Єрмака.
Цікаво. Що?
Тому так, це може бути новий український олігарх.